Такого ви ще не смакували. В каструлю додаю цибулину і морквину, чорний перець горошком, сіль, куряче філе. Заливаю водою, пропорції будуть всі в описі. Ставлю на вогонь, після закипання 15-20 хвилин проварити. Готую кляр: сметана, яйця, гірчиця, сухий чесник, паприка, сіль, чорний мелений перець і борошно. Охолоджене філе нарізаю на шматки, обмакую м'ясо в клярі і обжарюю до золотистості з обох сторін. Всім смачного!